Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі нашого інтернет-магазину. В Україні активно завойовують прихильність аграріїв надійні, прості та економічні трактори марки «YTO». Вони призначені для тривалої експлуатації, адже виробляються на державному заводі в Китаї, який на сьогодні є одним із найекологічніших і масштабних підприємств з виробництва техніки. Власне виробництво практично всіх компонентів техніки дає змогу забезпечувати повний контроль на кожному етапі складання, починаючи з вибору сировини до постачання техніки клієнтам. Компанія пройшла сертифікацію за стандартами ІСО дев'ять тисяч. Трактори та дизельні двигуни виготовляються відповідно до європейських стандартів якості. Відкриває ж лінійку тракторів бренду модель YTO двісті сорок чотири S X. Пропонуємо до вашої уваги огляд цього сучасного універсального трактора на широкій гумі. Він призначений для виконання широкого спектра агротехнічних, господарських та транспортних робіт, як в умовах домашнього господарства, так і на дрібних, середніх і великих підприємствах у сферах рослинництва, тваринництва та птахівництва. Тепер безпосередньо до техніки. Основні агрегати та вузли сховані під капотом. Як бачите, капот оптичний з надійним центральним замком. Легко відкривається на великий кут. Є механічна підставка для фіксації у відкритому положенні та руків'я праворуч для ручного закривання. Усе продумано до дрібниць. Під капотом встановлено надійний економічний двигун власного виробництва моделі Y D триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили або сімнадцять і шість кіловат, що має три циліндри з загальним об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічні. Він легко заводиться електростартером навіть у холодну погоду. Для запуску двигуна встановлений електростартер редукторного типу, який має високий крутний момент, але споживає менший пусковий струм, тобто зберігається ресурс А К Б. А ще у впускному колекторі встановлена електрофакельна свічка, яка забезпечує підігрів повітря внаслідок згоряння палива, у результаті чого полегшується запуск двигуна. Зверніть увагу, що свічка вмикається окремою кнопкою на панелі приладів, а сама клавіша з підсвічуванням. Між капотом і рульовою стійкою розташований паливний бак місткістю вісімнадцять з половиною літрів. Тут він захищений від бруду та атмосферних опадів. Для захисту від потрапляння в паливо сміття в горловині встановлена металева сітка. Різьбова кришка має захисний пристрій – тріщітку від занадто сильного затягування.
Також є хомутик, щоб випадково не втратити саму кришку. Для проведення заправлення не потрібно підіймати капот, адже в ньому є отвір для заливної горловини, закритий лючком із фіксацією на магнітах. Паливний фільтр грубого очищення з прозорою колбою відстійника. Це дає змогу зручно стежити за станом фільтра, наявністю водяного відстою та проводити своєчасне очищення. У продовження теми паливної системи хочу зазначити, що всі паливопроводи виготовлені з міцних високоякісних матеріалів. Є магістраль повернення надлишків палива до бака. Повітряний фільтр багатоступеневий контактно-масляного типу. Циклон, масляна ванна, металева сітка. Повітрозабірник винесено угору у зону меншої запиленості. Циклон має прозорий корпус для контролю ступеня забрудненості та своєчасного очищення. Сам фільтр легко розбирається з використанням гайок-баранців. Вихлопна труба, глушник та коліно глушника закриті міцним кожухом за всією довжиною для запобігання випадковим опікам. Вихлопна труба виведена високо, завдяки чому знижується загазованість у зоні водійського місця. Радіатор рідинного охолодження великої площі. На ньому дві швидкозмінні сітки та захисні грати з боків крильчатки вентилятора. Роботу системи охолодження під час заправлення її антифризом без зайвих витрат забезпечує розширювальний бачок, встановлений на радіаторі. Передачу крутного моменту від двигуна на колеса забезпечує шестеренчаста трансмісія. Вона має низький рівень шуму. Муфта зчеплення тут суха, однодискова, постійно замкнутого типу. Щоб можна було оптимальним способом вибирати швидкість руху трактора залежно від виду роботи та стану ґрунту, на тракторі встановлені основна та додаткова коробки перемикання передач. Чотири швидкості руху вперед і одна швидкість назад в основній коробці та два режими у додатковій – знижений і підвищений. Передбачається також блокування важеля педаллю зчеплення. Коробка передач оснащена окремим сапуном для вирівнювання внутрішнього тиску під час нагрівання елементів трансмісії в процесі роботи. Відповідне технічне рішення також передбачене для гідробака та П В М. Гідравлічне рульове управління забезпечує легкість та точність керування в будь-яких умовах руху, навіть із максимальним завантаженням навісної системи. Тому поруч із розширювальним бачком є окремий масляний бачок рульової гідросистеми. Це унеможливлює потрапляння в оливу бруду та подовжує строк служби гідравлічної системи. Також окремі гідронасоси для гідросистеми та рульового управління. Для захисту від механічних ушкоджень рульовий гідроциліндр закритий металевими щитками. Ходова частина трактора потужна. Передній міст аркового типу, ведучий, такий, що вимикається.
У картері переднього моста є оглядове віконце, бортові редуктори із конічними шестернями. До того ж, великий агротехнічний просвіт триста сімдесят п'ять міліметрів. На тракторі встановлено шини стандартного профілю із польовим протектором «Ялинка». Задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість і п'ять на шістнадцять. Задні колеса закривають крила з бризковиками. Повітряні ніпелі камер задніх коліс захищені від механічного пошкодження невеликими щитками. Погляньте, між задніми крилами розташована розпірка для підвищення жорсткості та зниження вібрації. Гальма барабанні, задні механічні. Стоянкове гальмо з блокуванням основних гальм за допомогою механічного важеля. Якщо виникає пробуксовування, ви можете під'єднати передній ведучий міст, а в складних випадках увімкнути блокування заднього диференціалу. Це дає змогу продовжити рух навіть у дуже важкій ситуації. Регулювання задньої колії плавне, зміщення маточин уздовж півосі. Диски задніх коліс розбірні, дають змогу додатково регулювати задню колію переставлянням дисків і ободів. Вони кріпляться до маточин на шпильках. Це прискорює та робить зручною їхню заміну, бо в разі пошкодження різьби шпильку легко і швидко можна замінити. А щоб передні керовані колеса не відривалися від землі навіть під час агрегатування з важким навісним обладнанням, передбачені додаткові вантажі чотири по двадцять кілограмів спереду. Додаткових вантажів задніх коліс не передбачено, але є місця для їхнього кріплення, так що за потреби можете встановити. Навісна система стандартна трьохточкова. Максимальна вантажність складає чотириста двадцять кілограмів. Дуже зручно під час агрегатування, що розтяжки нижніх тяг із плавним регулюванням. Центральна тяга з руків'ями для комфортного регулювання. Є її фіксатор у транспортному положенні. А ще є маслянки для змащування різьбових з'єднань на центральній тязі та вертикальних розкосах. Встановлено стандартний вал відбору потужності. Шестишліцовий, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Має дві швидкості – п'ятсот сорок або тисячу обертів на хвилину. Також передбачені дві швидкознімні гідромуфти для під'єднання навісного обладнання. Верхня – нагнітання і злив, нижня – злив. Під валом відбору потужності розташований буксирувальний пристрій. Буксирувальна серга знімна, посиленого типу, з горизонтальною віссю кріплення і вертикальною неповоротною цапфою. Тепер з'ясуємо, наскільки вдало організовано робоче місце водія та органи керування. Для зручної посадки встановлені підніжки сучасної конструкції з гребінчастими перемичками.
Отже, нога не зіслизне навіть у мокрому взутті. Для полегшення посадки та висадки передбачені також зручні руків'я на крилах. Трактор оснащений сидінням на амортизаторах із регулюванням за масою та відстанню до керма, завдяки якому зменшується стомлюваність водія. Відстань між сидінням і панеллю приладів регулюється. Ліворуч і праворуч від сидіння достатньо вільного місця. Усі важелі, педалі та перемикачі трактора розташовані в зручних і доступних місцях. Керувати трактором легко. Важелі перемикання ка пе пе та знижувальної коробки зміщені праворуч від сидіння водія до крила. Важіль ручного газу з кнопковим фіксатором розміщений на правому крилі. Також є важелі блокування диференціала заднього мосту, вімкнення ве ве пе та підіймання-опускання гідравліки. Подивимося, що під ногами. Всі педалі керування перфоровані, раціональної форми і розмірів, оснащені бортиками і мають рельєфну поверхню. А отже, вам гарантовано надійне керування навіть у громісткому взутті. Педаль зчеплення блокує випадкове перемикання важеля основної ка пе пе. Педаль подачі палива винесена вперед на один рівень із педалями гальма. Педаль гальма здвоєна для гальмування окремо кожним заднім колесом або разом із важелем автоматичного зняття гальма. Кермо з трьома спицями не заважає огляду на панель приладів. Загалом маневреність трактора досить висока. Панель приладів комбінована. Тахометр, лічильник мотогодин, показчики рівня палива, температури охолоджувальної рідини, десять контрольних лампочок. Зокрема, лампочки низького тиску мастила, заряду а ка бе, роботи свічки розжарювання, габаритних вогнів, дальнього світла, роботи показчиків поворотів. Зауважте, клавіші електроперемикачів на кожусі панелі приладів вологозахищені. Є підсвічування панелі приладів та клавіш. А отже, бездоганна робота за будь-якої погоди та в темний час доби забезпечені. Замок запалювання праворуч на кожусі панелі приладів не заважає в процесі руху. Зверніть увагу на оригінальний ключ замка запалювання та наявність ковпачка в самого замка. Чудовий огляд і безпеку під час руху дорогами загального користування забезпечують великі прямокутні дзеркала заднього виду. Вони встановлені на посилених жорстких кронштейнах для унеможливлення вібрації. Тепер щодо електрочастини та освітлювальних приладів. Трактор обладнаний електричним генератором підвищеної потужності п'ятсот ват.
Така потужність повністю забезпечує всі потреби трактора в електроенергії та дає змогу під'єднувати додаткове електрообладнання. Акумулятор ємністю вісімдесят ампер-годин розміщений у ніші перед радіатором. Вимикач маси малогабаритний, герметичний, зі знімним ключем дає змогу повністю знеструмити трактор. Це дає змогу подовжити строк служби батареї внаслідок зниження струму саморозряду, а також унеможливити несанкціонований пуск двигуна під час стоянки або обслуговування. Для безпечної експлуатації трактора із причепом передбачена електрична розетка захищеного типу. Вона розташована в задній частині трактора біля правого заднього крила. Трактор має потужне зовнішнє освітлення, зокрема, передні фари, задні ліхтарі, стоп-сигнали, показчики поворотів, габаритні вогні, дублювальні показчики поворотів і габаритні вогні на передній частині задніх крил. Дуже зручно. Залишились, здається, дрібниці. Так, інструментальна скринька закріплена над акумулятором під капотом і є додатковим захистом. Табличка для переднього номерного знаку має окреме кріплення та не заважає встановленню додаткових вантажів та буксируванню. Огляд добігає кінця і час підбивати підсумки. YTO двісті сорок чотири S X – це повнопривідний, безкабінний просапний трактор із двигуном двадцять чотири кінські сили та гідравлічним рульовим управлінням. Велика експлуатаційна маса, наявність потужної трьохточкової навісної системи з гідропідйомником, окремих гідровиходів, буксирувального пристрою і валу відбору потужності дають можливість агрегатувати трактор із будь-яким універсальним і спеціальним навісним і причіпним обладнанням. Якщо вас зацікавив трактор YTO двісті сорок чотири S X, або ви бажаєте дізнатися більше про його технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому ж саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою і надійної роботи техніки. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Все буде Україна! Бувайте!